Продається шкода Октавія 5 Ось така машинка, легкосплан видилька в чорних, 12 рік. Ціна договірна, пробіг 227 тисяч телефончик продавця є. Коробка механічна. Продається ще такий автомобіль, шкода Octavia A5. 7911 рік, 1,8 бензин. Так, є телефончик. Побачили, подзвонили, домовились про зустріч, механіка. Кода Октавії А5. В сірому кольорі. 12 рік. 8300 коштує пробіг 260 тисяч. Де 6 салон. Ось такий в цієї машинки салон. Оставив я сьома. 11900. 14 рік на автоматі. Пробіг 233 тисячі. Телефончик зафіксували. Ось такий салон. Безонний клімат, паратроніки, старт стоп DSG. Коробка. Панорамний дах. Шкода Октавії 7 18 рік на автоматі, 2.0. 16300, пробіг 199 тисяч. Складні зеркала. ДСГ коробка. Система старт стоп в зоні клімат контроль такий салончик Шкода Октавія 5 9 рік 8700 на автоматі Пробіг 213 тисяч 100% пробіг салон вот така коробка DSG А5 в даному відео А п'ята сьома 8300 12 рік 1.6 пробіг 240 тисяч вот ось така октавія Продається. Такий автомобіль коштує 8800, повний привід, пробіг 240 тисяч, 1,6, 10 рік, 8800. от така октавія. Кода Октавія, Асьома. 15 рік, 12 тисяч, 201 тисяч пробігу. Без одного долара коштує 12 тисяч. А7. Асьома. салону у нас. Механіка 6-ступенева. Двозонний клімат-контроль, відкривання багажника. Шкода Октавія, дев'ятий рік, пробіг 170 тисяч, 7900 коштує, багата комплектація, на бензині На бензині 9 рік. Механіка що це ступенева така такий має салон, ця машинка. Ще одна А5, ця в чорному кольорі, 10-й рік бензин 1,8, 7900, пробіг 214 тисяч. Писно, що є фаркоп. Ось такий село, шестиступенева механіка. Октавія 5. Так, починаємо з цього краю. Механіка. 12 рік. Машинка коштує 9300, прибіг 225 тисяч. Такий автомобіль. Шкода Octavia 7 продається. Там бадяжи, по мотору, соль. 18-19 рік, 1,6 дизель, 12650, телефончик є, інформація є. По салону у нас п'ятиступенева механіка. Партронікис отримала старт-стоп, двозонний клімат контроль. О, вже погано видно ще раз сфокусував Skoda Octavia 5 11 рік 9800 коштує на старті от телефончик і машинка така продається Octavia 7 7 Октавія такий якийсь прикольний надпис 17999 203 тисячі пробігу, 17 рік, телефон на автоматі. Що в нас? Давай звідси глянемо. Двузоний клім, ДСГ. А далі все то питайте продавця. Шкода Октавія 5 Така машинка 10-й рік. 9300. 9300-10 рік. Пробіг 218 тисяч. Солончик показати вам. Ось такий, п'ятиступнева механіка. Шкода Октавія 7-го це. 11600 13 рік. Контакти є. Складні дзеркала, зеркала. Така машинка в сірому кольорі продається за 11600. Октавія 7 15 рік, 11.300. Так, без підкрасів. Пробіг, пробіг 228 тисяч, складні дзеркала, п'ятиступенева механіка, старт-стоп, старстопетроніки, двозовий клімат, контроль. Кодооктавія 5 повний привід, 11 рік, пробіг 264 тисячі, ціна 9400. Контакти є. Сканіт дзеркала по машинці. Ступенева механіка. Ну, машинка така, 9400. Хто шукав Октавіо, на, п'ята діз... на бензині? Одна єдина машинка на весь авторинок. На бензині є контактний телефон. Всі інші питання у продавця. П'ятиступинева механіка на бензині. Така шкода Октавія на бензині.